Отже, після того, як в громадській приймальні ми нікого не знайшли, а телефони мовчать, на вимогу громадян, а це сто сорок п'ять тисяч українців, які поставили свої підписи під петицією щодо скасування позасудових, незаконних, непояснених санкцій проти п'ятого президента Петра Порошенка, ми приїхали на Банкову і зараз чекаємо тут людину, яка займається спілкуванням з громадянами, яка отримує гроші за те, що вона в теорії, да, там от веде оцей зв'язок з громадянами, з громадською приймальнею. Ну от подивіться, сто сорок п'ять тисяч підписів – це реальні громадяни, які не побоялися поставити підписи, дати свої контакти, тому що вони виступають за демократичний розвиток України. І питання тут не в прізвищах, питання тут в принципах. Україна має розвиватись як європейська демократична держава, правова держава, а не держава свавілля, ну як це зараз відбувається. Друзі, ну от уже півгодини ми чекаємо відповіді від охорони, все-таки хто на Банковій займається е, громадянами.
Громадянами.
Спілкуванням з громадянами.
Да, слуги народу, от хто з них спілкується, з цих слуг з народом. Ми бачимо, що слуги закрилися, чи в них вихідний сьогодні, чи що в них
У всіх.
Чи в бункері
відбувається.
Та, та, там, там, до речі, ще один департамент роботи з публічно, доступом до публічної інформації написано: графік роботи з дев'ятої до якоїсь там сімнадцятої чи вісімнадцятої.
сховалися.
Все зачинено. Ніхто не відповідає. Стукаєш і все тиша.
Інформацію, доступ до інформації закритий.
Да, ні інформації, ні громадянами нема спілкування, нічого нема.
А
Сьогодні середа, вихідний день в адміністрації президента. Громадян не приймають. Тобто ми обійшли декілька приміщень, в жодному немає представників.
Чи вийде хтось все-таки з громадської приймальні, а ні, то підготуємо запит, аби запитати, чи є така посадова особа, скільки вона отримує тисяч, а то й десятків тисяч гривень за свою роботу. Уявіть собі, якщо народні депутати України не можуть просто передати листи громадській приймальні, то що тоді говорити про, ну, в цілому українців? І, звичайно, можна все виправдати воєнним станом, все що завгодно, але, здається, зараз мова трошечки про інше, про те, що дуже класно парканами закритись від народу і не звертати ніякої уваги ні на кого, кошмарити опозицію за те, що вона сміє відкривати рота і задавати питання просто про демократію. От те, що відбувається зараз в Україні.